Всім привіт! десяте липня, година десь певне. десята, ні? десята вечора. А ми з Денисом рішили трошки піти, точніше поїхати, трошки скупнутися. Сьогодні спека була сумасшедша, вода, що компот. Така теплюсінька. А, ляпота. О. То ми на Королівському. Хто знає, хто не знає, є в нас такий ставок біля Кременця, зовсім близько. Вторік теж ми тут знімали відео, тільки значно пізніше, в серпні, по-моєму. Да. От. А в цьому році літо справжнє, саме фактично середина календарного літа. Вдень дуже класно жарить. Такі дні класно десь тако посидіти собі в тінячку коло ставка. О, <laughs> Денис скочив десь там якусь рибку половити. Ну то по-любому не працювати. Працювати то каторга такого дня. Такі такі жаркі дні. Як на мою думку, якщо працювати, то сама каторжна робота, то ті, що ото дорожники, що з асфальтом має діло. Та спека, смердить, жарко і від асфальту. От. Не знаю, як там, як там хлопці на фронті, їм там, певне, теж не дуже. І вони не посидять <coughs> ставочку таку, напевне. З тим всім навісним соватися то. Ну, тримайтесь. При... Дасть Бог, вернетеся, накиснетеся скільки схочете. Що з середини, що з надвору. <laughs> От. А я думаю, що я вірю, що вернетеся, все буде добре. От. <laughs> Поки що я з москалями воюю язиком. <laughs> Атакують мій сайт, що показилися. Трошки мене занесло в, як би то сказати, в політику, політику, патріотизм. <laughs> Капець, я не знаю, чи то, чи то може хтось тим москалям платить, чи то може якісь спецслужби, ну то пишуть, що капець. <laughs> Ну, чесно кажучи, там більше половини я не можу поняти, бо вони там якихось Медведчуків, ще якихось згадують, я, я не знаю, хто такий. Чув десь там колись, і то, де я їх міг чути, як я телевізора вже років п'ятнадцять не дивлюся, <laughs> а новини, а новини так, десь колись там часом, і то, ну, по факту новини вже теж не дивлюсь, десь там в ленті в інтернеті щось попаде, <laughs> от то я так знаю новини. Ну, в мене є хороший друг, він там прошар, прошарений в політиці, як щось таке кардинальне, якісь такі зміни, то він дзвонить. Я знаю, що ти не в курсі, зараз тобі скажу. Кажу, давай. <laughs> Ось така ситуація. О, красота, водичка.
Ляпота. Комарі, бляха. Зараза, на лисині зробили трампліна. Вам не видно, бо я, напевне, бачу, що аж така зернисте відео виходить. От. Комарів не видно, ні? О, де-де-де-де-де-де. Оце красота. Не знаю, нафіга тут над тим ставом. А! Світиться там фонар. Певне, що він цілу ніч світить. Зараз я покажу десь там. О, бачите? Над водою. Чи то яку мушкару при- притягує, щоб... То певне мушкара, що прилітала і риба їла. Хоча не знаю. Може, дурню повну сказав. Але наші ж там тратять світло на то. От. От такі от справи. Фу. Тут а, пісочне дно. А там от, от зараз я покажу, тут там пляж пісочний. Але ми тут залюбували місце при дорозі, де трав'яний пляж. І тут якось так і паркуємося. Хіба що буває, що вітер в іншу сторону і всяке сміття, що буває зверху, там пливає тріски, таке листя, всяке ж прибиває піна така, часом при ту сторону, тоді вже йдемо десь туди далі. От. Ну, зручно, що машина близько, щось треба там, рушника, ще щось пішов в машині взяв. А туди на пісочний пляж, пляж, не знаю, певне, що нема заїзду, були там, зробили рова, щоб не заїжджали машинами, а зробили парковку чуть далі. Ну, воно все так грамотно, файно. От, не спору. Деня, чого ти там тих жабів ганяєш? От. От така ситуація. Ух, хорошо. Тільки що трошки, <laughs> трошки, <laughs> я не знаю, як то правильно сказати, здивував людей, чи <laughs> я в одних шортах і шльопанцях вимощений в А Т Б пішов скуплятися в дев'ятій годині вечора. Народу тьма, всі каси, до всіх касів черги, всі на мене витріщаються. <laughs> Як то бляха-муха якийсь. Певне, на негра так не витріщалися. А я думаю, та пофіг, головне, що з грішми прийшов, а те, що я вимощений і в одних шортах, то чепуха. А ви як думаєте, чи все-таки треба було помитися, побритися, бляха-муха, губки навести, зуби почистити, тільки тоді йти в А Т Б, а? О, так. Да. Літо справжнє. Красотіща. Ой. Я би ще десь на рибалку з'їздив якусь таку, тільки я люблю таку рибалку, що ловиться часто. Отаку рибалку, що сидіти цілі сутки зловити, а то й нічого не, не зловити, то то, не, то, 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 то каторга. Я тільки сиджу і думаю, йо-моє, скільки я роботи за той час зробив би. Йо-моє, я ж міг би те зробити за той час, я міг би те, я міг би туди поїхати, я міг би сюди поїхати. А я сиджу, бля, над водою і дивлюсь на того поплавка, і від мерехтіння води вже <laughs> крутиться голова. <laughs> Ну, отаке діло, такий я рибак. Ну, то, то я навіть не рахую себе за рибака. Колись в дитинстві, да, я в свій вільний час, ну, тут таки в дитинстві, то я проводив на рибалці, там в селі Вілії, з патичком там. <laughs> Ще колись я познімаю відео, якщо вам буде цікаво, як ми жаби надували, <laughs> як ми тритони ловили. <laughs> От була така риба в нас, тритони. Так ловилася, що лучше чіплялася ще, ще більше за рибу. Ну, частіше, чогось от клювало на, на вудку, чіплялася така звірюка, на ящірку похожа, таке бридке, блядь, страшне, слизьке, фу, <laughs> в воді живе. О, от таке от справи. От. Добренько, бувайте здоровенькі, всім привіт. Спокійної ночі може, бо нам діло йде до вечора. Дасть Бог, доберемося додому, повечеряємо. І дрихнути. А, ну ще в інтернеті трошки посиджу. Відео закачаю. Тиво вам. Сьогодні так щось поперло мене, що на відео вже там їх назнімав і назакидав під настроєння, як то й кажуть. От таке о. Все, бувайте здоровенькі, бо комарі, бляха, в мене вже лисина, вже, я вже на лисині патлатий. А, я колись так чув спосіб такий, що хто хоче, щоб на лисині були патли, то, блін, медом намастити, <laughs> комарі налипнуть. <laughs> І будуть, блін, патли. <laughs> Все, бувайте.